Внутрішньоматкова контрацепція та її лікувальні ефекти. Внутрішньоматкова система – це лікувальний девайс, який має ще й контрацептивний ефект і вводиться в порожнину матки. Яка ж функція його? Пригнічення овуляції, яйцеклітина не дозріває повністю, ендометрій не наростає в другій половині циклу, він стає непридатним до імплантації ембріону. Змінюється склад цервікального слизу через високу в'язкість, і сперматозоїди не можуть проникнути у матку та маткові труби. Крім контрацепції, внутрішньоматкова система має лікувальні ефекти. Зменшується кількість днів менструації, зменшується об'єм менструальної крововтрати, зникає болючість менструації, знижується рівень, ризик розвитку залізодефіцитної анемії. І вводиться вона на три-п'ять років, що може бути дуже зручним методом контрацепції для жінок, які не планують народжувати дитину у найближчі декілька років. Цей метод контрацепції оптимальний для жінок, які нещодавно народили. Відсутність впливу на лактацію та розвиток новонародженої дитини, мінімальний системний вплив на організм мами та зручність застосування після пологів через шість тижнів. А які ж протипоказання до застосування системи? Часті періодичні запалення репродуктивних органів, запалення в області малого тазу, незрозумілі вагінальні кровотечі, субмукозний міоматозний вузол в матці, це як відносний протипоказ, захворювання шийки матки, підозра на вагітність, багаторазові викидні, аномалії розвитку матки. Внутрішньоматковий девайс може бути як контрацептивом, так і лікувальним методом в гінекології. Зараз схематично я вам покажу, як вводиться внутрішньоматкова система. Через шийку матки за допомогою провідничка і його технічних можливостей ми вводимо саму систему в порожнину матки. Розкриваються плечики, і самий девайс залишається в порожнині матки. Ось в такому положенні. Щоб визначитись з контрацепцією, потрібно спочатку проконсультуватися у лікаря. Щоб записатися до мене на прийом, потрібно прийти за декілька днів до менструації, і ми узгодимо день, коли ми можемо вводити внутрішньоматкову систему.